Якщо когось можна назвати універсальним солдатом, то саме морського піхотинця. І суша, і море йому підвладні, всюди встигне, все зможе, всіх захистить. Щодня воїни сміливо і рішуче підтверджують свій лаконічний девіз «Вірний завжди». Сьогодні вранці на площі перед виконкомом міської ради о дев'ятій годині традиційною хвилиною мовчання за загиблими побратимами розпочався захід, приурочений Дню морської піхоти. Усі затихли в смутку, головні убори в руках, лунає дзвін набату.
Чинна дата святкування двадцять третє травня встановлена згідно з указом Президента України номер сто сорок п'ять від дві тисячі вісімнадцятого року про День морської піхоти України. Сучасні морські піхотинці успадкували найкращі бойові традиції своїх славних пращурів і сьогодні героїчно боронять Україну від російських загарбників.
Морська піхота В М С Збройних сил України є потужною складовою нашого війська. За роки визвольної війни проти рашистів морські піхотинці не раз демонстрували, що навіть за найскладніших ситуацій вмотивовані воїни здатні переламати хід подій і здобути перемогу над ворогом. Під звуки гімну здійнялися вгору яскраві прапори – національний синьо-жовтий та прапор морської піхоти. З вітальним словом до присутніх військовослужбовців звернулися очільник міста та району.
Це свято е, сьогодні відмічається, бо ви сьогодні виконуєте дуже важливу задачу. Ви бороните нашу територію, ви захищаєте нашу землю. Я хочу вас всіх привітати з цим святом, побажати здоров'я, злагоду, щоб як можна скоріше закінчилася війна з великою перемогою. Слава Україні!
Шановні морські піхотинці, прийміть щирі вітання з вашим професійним святом, з Днем морської піхоти України. Ваша мужність, бойова майстерність, доблесть і честь є прикладом у протистоянні з російським агресором. Виконуючи особливо складні завдання в небі, на землі і в морі, ви за будь-яких умов, іноді ціною власного життя досягаєте поставлених бойових завдань. У найважчі часи сучасної історії нашої держави морпіхи без роздуму кинулись у самий вир боїв проти ворожих російських окупантів. І ті з ворогів, хто вижив у боях з нашим морським піхотинцем, назавжди запам'ятали лють штормових беретів.
Всім, хто сьогодні несе службу, перебуваючи на нулі, виконуючи бойові завдання, ми безмежно дякуємо за любов та відданість Україні. Нехай непоборна жага до перемоги палає у ваших серцях і допомагає у знищенні ворогів. Нехай кулі вас оминають. Бажаю, щоб рідні та близькі дочекалися вас живими та здоровими. Слава морської піхоті України! Слава Україні!
Є люди, про яких ми говоримо з гордістю. Це військові. Суворі й сміливі хлопці у військовій формі в усі часи були в пошані. Про них складали вірші і пісні, їх прославляли в поемах і романах, з них писали картини, про них знімали фільми, їм присвячували оди. На землі і в воді, в повітрі, усюди є вони. У ворога немає ні найменшого шансу проскочити непоміченим. Морські піхотинці – особлива каста військових. І на суші, і на морі захищають вони батьківщину, давши їй одну, одного разу клятву. Давайте внесемо до їх нелегкого життя щасливі миті і від душі привітаємо морпіхів. Слава Україні! Слава морській піхоті!
Від перших днів російського вторгнення українські морські піхотинці залучені до бойових завдань на найважчих ділянках оборони України, здебільшого у південних областях. Характер та професіоналізм – визначальні для морпіха риси. Зовні то берети синьо-зеленого кольору, кольору морської хвилі. На беретних знаках – меч, якір та крила, що символізує завдання, які виконує морська піхота на морі, на суходолі та у повітрі. Звук барабанів учасник студії «Марш-дефіле» неначе переніс присутніх у часи боротьби легендарного гетьмана Сагайдачного, який виходив на своїй чайці в море ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, давши початок формування бригади морської піхоти у складі трьох полків.
Слава морській піхоті України! Слава Україні!
Після урочистостей військовослужбовці поклали квіти до пам'ятного знаку борцям за волю та незалежність України у сквері військової слави. Щиро вітаємо морських піхотинців з їхнім професійним святом. Бажаємо міцного здоров'я, добробуту, незламності духу. Впевнені, що морська піхота прорветься завжди і всюду на пролом до великої перемоги. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.